Це диспетчерська Закарпатської станції екстреної медичної допомоги. Саме тут щодня на пульт управління надходять близько семисот викликів. Диспетчери працюють цілодобово, адже дзвінки з усієї області доводиться приймати двадцять чотири на сім.
У нас така служба, що ми не можемо ні одну хвилиночку залишитися без світла, бо на кону може бути життя людини. Ми працюємо з цією областю, і в нас за добу поступають близько сімсот-вісімсот звернень, із них викликів п'ятсот-шістсот. І ми працюємо з цією областю. У нас практично під нашим керівництвом є сто бригад по області, сто-сто два коли як.
На території станції є генератор. Також тут працюють дві лінії електромережі. У разі, якщо одна буде пошкоджена, запрацює інша, розповідає начальник Центральної оперативної диспетчерської екстреної медичної допомоги Закарпаття Олександр Надь.
Генератор, ємність бака має двісті п'ятдесят літрів, приблизно е, розхід на годину його вісім літрів на годину, тобто е, цей генератор може забезпечити енергопостачання більше, чим, е, більше, чим добу. Він включається тоді, коли виключається, пропадає енергопостачання, одна лінія пропадає, потім включається друга лінія. Якщо вже пропадає друга лінія, тоді автоматично він запускається.
Перебої в електропостачанні не вплинуть і на роботу правоохоронців, запевняє начальниця відділу комунікації Головного управління Національної поліції в Закарпатській області Ганна Дан.
В разі якихось неполадок з електроенергією в нашому регіоні у нас є система резервного живлення, тобто з лінією сто два жодних проблем не буде. Наші громадяни без проблем зможуть додзвонитися до поліції за гарячим номером сто два, тобто оператори будуть працювати у звичному режимі. Окрім цього, у нас і наразі функціонують додаткові мобільні телефони, тобто за якими так само можна викликати наряд поліції, звернутися за допомогою.
Рятувальники Закарпаття також повідомили про те, що у випадку аварійних ситуацій виклики й надалі надходитимуть на лінію сто один. Загалом усі об'єкти критичної інфраструктури краю працюватимуть на резервному живленні.
Ситуація знаходиться під постійним моніторингом і контролем з боку військової адміністрації. Тут по нашим мережам критичної інфраструктури проводиться певна робота для мінімізації або неуможливлення відсутності напруги і щоб споживачі себе відчували комфортно.
Та додає, тривалого відключення енергопостачання в регіоні не буде, однак закарпатців і надалі закликають заощаджувати електроенергію.